На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру.
А для мене це все моє життя.
Музей сакрального мистецтва імені владики Миколая Сімкайла відзначив десятиріччя.
Це ікони, які пам'ятають дуже багато молитов.
Понад сто сімдесят дітей та підлітків з кількох міст взяли участь у змаганнях з плавання.
В першу чергу ці змагання – це про дітей.
Кіберполіцейські Івано-Франківської області припинили діяльність групи осіб, які зламували акаунти користувачів популярної соцмережі і розсилали від їх імені повідомлення з проханням позичити гроші. У них вилучили понад мільйон гривень готівки. Правоохоронці скерували обвинувальний акт до суду.
Шахраїв, які діяли за схемою «друг просить в борг», судитимуть на Прикарпатті. Правоохоронці встановили трьох чоловіків, які отримували доступ до чужих облікових записів популярної соцмережі. Зловмисники діяли шляхом підбору паролю і застосуванням шкідливого програмного забезпечення. Після цього фігуранти надсилали неправдиві повідомлення з проханням про позику грошей від імені власників та вказували номера підконтрольних банківських рахунків. Під час проведення обшуків правоохоронці вилучили докази протиправної діяльності, зокрема понад один мільйон гривень. На кошти накладено арешт. Слідчі встановили два десятки потерпілих, яких встигли ошукати шахраї. Загальна сума збитків перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. Фігурантам загрожує до шести років позбавлення волі.
На Снятинщині односелець побив жінку. Від отриманих травм вона померла у лікарні. шістнадцятирічний хлопець без дозволу батьків взяв автомобіль та вчинив Д Т П. Постраждали четверо підлітків. На Прикарпатті поліцейські ліквідували черговий канал збуту небезпечних наркотичних засобів. Двох людей врятували вогнеборці на пожежі багатоповерхівки в Івано-Франківську. В Калуському районі на пожежі сухої трави спіймали палія. Про це та інше дивіться у програмі «Випадок» на телеканалі ен те ка. Початок сьогодні після програми «Події дня». Практичні тренування із залученням пересувного пункту управління відбулися у Коломиї. За легендою навчань, внаслідок ракетного обстрілу відбувся обвал конструкцій будівлі місцевого ліцею із загорянням на площі тридцять метрів квадратних.
Прикарпатські рятувальники вдосконалюють навички з гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей внаслідок повторного ракетного обстрілу. Таке навчання відбулося в одному з коломийських ліцеїв. Представники навчального закладу під час оголошення сигналу про повітряну тривогу перевели людей в укриття та викликали рятувальників. В межах навчання до місця події прибули пожежно-рятувальні підрозділи, а також служби взаємодії, керівництво району, утворили штаб з ліквідації надзвичайної ситуації та розгорнули пересувний пункт управління, який призначений для забезпечення автономної роботи органів управління та оперативного складу на місці виникнення надзвичайних ситуацій. Там організували онлайн-зв'язок зі всіма службами взаємодії та з допомогою відеокамер та безпілотних літальних апаратів вивчали ситуацію на місці надзвичайної ситуації.
Музей сакрального мистецтва імені владики Миколая Сімкайла відзначив десятиріччя. В основі експозиції музею приватна колекція світлої пам'яті владики Миколая Сімкайла. Є ікони зібрані ще і єпископом Павлом Василиком. До оформлення музею долучились і фахівці Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Десять років тому, коли в Коломийській єпархії відбувалась інтронізація сьогодні правлячого єпископа владики Василія Івасюка, відбулося і відкриття та освячення музею сакрального мистецтва. Саме владика Василій Івасюк зініціював цей проєкт. Каже, по-іншому зробити не міг, адже у єпархії збереглась неабияка ціннісна колекція ікон та інших церковних речей, яку впродовж життя зібрав світлої пам'яті владика, тоді Коломийсько-Чернівецької єпархії Миколай Сімкайло. Мрією владики було представити цю колекцію на загал, пригадує владика Василій Івасюк.
Це є пам'ять для міста Коломиї. Це є праця титанічна владики Миколая, щоб вона десь не пропала, не, не пішла по руках, а щоб вона залишилася для нащадків, для молодих людей, щоб люди пізнавали свій край, свою е, батьківщину, де вони є, що вони є, звідки походять. Оце важливо, бо сакральне мистецтво, воно з одної сторони несе, так би мовити, культуру таку, а з іншої сторони воно нас зв'язує з Творцем, з Богом. І ті всі старовинні речі, старожитності треба зберегти.
Тоді чимало людей долучились до втілення ідеї. Серед них заслужений художник України Мирослав Ясінський. Він працював над розробкою інтер'єру музею.
Те, що ми вже зараз маємо, воно дуже гарно живе і, і, і добре, що він, що він є, тому що особливо, щоб молодь там була, тому що воно зачіпає, воно там є просто унікальні речі, просто унікальні.
І хоч музей відзначає лише перше десятиліття, та його історія розпочинається ще із сімдесятих років минулого століття, коли греко-католицька церква перебувала у підпіллі, каже керівниця музею сакрального мистецтва Христина Ляшенко. Саме тоді владика Миколай Сімкайло і розпочав збирати колекцію сакральних речей.
Він на той час був ще молодим священником і разом зі світлої пам'яті владикою Павлом Василиком вони обійшли пішки майже всю західну частину України. Таємно відправляли літургії, уділяли таїнства, підтримували людей на дусі.
А люди, бачачи таку ревність молодого священника, приносили йому свої святині, ті, за які були переслідувані, бо вірили, що він зможе їх зберегти для наступних поколінь, незважаючи на ризик опинитися в тюрмі.
Христина Ляшенко продовжує: у колекції владики, яка власне і стала основою експозиції музею сакрального мистецтва, ікони із різних регіонів України. Є експонати з кінця сімнадцятого і до початку двадцятого століть.
Це ікони, які пам'ятають дуже багато молитов.
Усі ці десять років музей сакрального мистецтва функціонує у катедральному соборі Преображення Христового, що у Коломиї на вулиці Театральній. Настоятель собору отець Володимир Білослудцев ділиться. Щодня все нові люди ознайомлюються із експозицією музею.
Оскільки наше є місто писанкове, багато є відвідувачів з різних регіонів нашої України. Ясно річ, що корективи, які внесла оця повномасштабна війна, а також перед війною і коронавірус. Але тим не менше багато є тих, які бажають відвідати наш музей, адже в цьому музеї експонуються ікони початку дев'ятнадцятого-двадцятого століття. І хочу на завершення сказати про ікони, що владика Миколай свого часу сказав, що кожна ікона, яка є в колекції його, це є надбання цілої нашої церкви. Тому дякуємо Богові за ту можливість, що владика передав, залишив про себе той великий такий слід і пам'ять про ікони у житті нашої церкви і у житті нашої парафії.
Окрім ікон, у музеї зібрано ручні хрести, дерев'яні скульптури, церковні книги та інші атрибути греко-католицької церкви. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. Перші постановки відносяться ще до п'ятсотого року до нашої ери, що робить театр одним із найдавніших видів мистецтва. І при цьому досі не втрачає своєї актуальності. Як відзначають професійне свято у найдавнішому театрі Галичини, а саме Коломийському академічному обласному українському драматичному театрі імені Івана Озаркевича, розкажемо далі.
Творці театрального мистецтва своє професійне свято за традицією відзначають на сцені. Цього дня озарківчани представили маленькому глядачу музичну казку «Попелюшка».
Коломийський театр живе тим всім, чим живе сьогодні українська нація, український народ. Сьогодні ніби і святковий день, але в той же час Ви самі розумієте, що в душі дуже несвяточно. У нас ще є свої особисті, колективні тут проблеми у нашого актора. На жаль, померла дружина в ці дні. І, але в той же час театр намагається наповнити і репертуар свій, і атмосферу в театрі тим позитивом, якого сьогодні надзвичайно бракує.
Заступниця директора Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича Ольга Руданець додає, цей театральний сезон уже відзначився кількома цікавими прем'єрами. До того ж, зараз ведеться активна робота над новими унікальними постановками на тему української національної ідентичності.
У нас в роботі сьогодні е, е, геніальний твір Івана Миколайчука «Табула раса». Е, він, якщо, а я впевнена, що це вдасться, тому що Людмила Скрипка ставить дуже добрі вистави, вона має чуття до таких речей, вона Миколайчука вже також в роботі мала. І ця вистава мала би бути першопрочитанням на українській сцені. У нас в роботі «Украдене щастя» Івана Франка і також контекст «Украденого щастя». Наш директор, художній керівник, режисер, який працює над цією виставою, він має свою, своє бачення і свою версію. Ми також впевнені, що це буде неповторне «Украдене щастя».
Театр – це в першу чергу люди, які його творять. Актриса Надія Комарова приєдналась до великої родини озарківчан у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Зараз це єдина заслужена артистка України у трупі.
Наскільки мені Бог сьогодні силу і таланту дав, настільки я працюю. Працювати завжди на максимумі. А для мене це все моє життя.
Ну а Роман Мардарій у Коломийському театрі з дві тисячі дев'ятого. Актор народився на Буковині, каже, етнічний румун, тож вільно володіє румунською мовою. Ця навичка стала у нагоді, коли минулого року театр гастролював у сусідній країні. Завдяки Роману у знаковій виставі «Гуцульський рік» з'явилися фрази румунською мовою. До того ж, Мардарій часто практикується як асистент режисера.
Питають мене завжди, чи я не жалію. Ні, не жалію. Що я таки сюди, я попав в Коломийський театр. Бо я не люблю, по-перше, великі міста. Для мене Коломия – це, це моє фактично вже рідне, бо як-не-як вже скоро ти буде шістнадцять років, як я в театрі, я вже і тут і вже, як кажуть, окорінився, як питають мене вже старші актори, е, вже пустив коріння? Я кажу, так, вже пустив, вже, слава Богу, і мій малий Ілля вже робив перші кроки на нашій сцені.
двадцять сьоме березня – особливий день для начальниці костюмерного цеху Люсі Якубовської. І не тільки тому, що це професійне свято.
Я в цей день прийшла в театр на роботу рівно тридцять чотири роки тому.
І того він такий пам'ятний для мене і особливий. І коли прийшла в театр, я зрозуміла, що це моє. Дуже цікава робота з новими режисерами, сценографами, тому що вони все одно всі звертаються до мене. Вирішується питання костюмів, хоч привозять ескізи, ми їх обговорюємо, і моя думка завжди важлива при цьому обговоренні. І, і я вважаю, що це якийсь внесок певний теж в кожну виставу, мій особистий.
Люся Петрівна показує нам свої скарби у костюмерній. Каже, за тридцять чотири роки має стільки напрацювань, що костюми доводиться зберігати і в коридорі.
Оце наше багатство театральне, бачите. Дуже тісно, як бачите, бо в нас дуже багато вистав і бідуємо, бо немає куди подітися. От дивіться, все практично заложено. І таких ще дві костюмерних. Одна дуже велика, одна менша. Але це все. Он.
У Міжнародний день театру вітаємо озерківчан із професійним святом і бажаємо повних глядацьких залів. Нагадаємо, Коломийський театр репертуарний. Щотижня тут показують вистави для дітей та дорослих. Тож слідкуйте за афішами.
Якщо ми хочемо мати свідоме суспільство, національно свідоме майбутнє, то ми починаємо з наших дітей, ми їх беремо за ручку, ми ведемо, ведемо їх на казочки, і діти з дитинства привчаються ходити до театру.
Мені би дуже хотілося, щоб молодь і все населення Коломиї з великою цікавістю приходили, дивилися наші вистави, тому що у нас досить гарні вистави.
Все, що робиться в Коломиї, робиться для коломиян, для наших глядачів, для наших гостей. І тому ми хочемо це з любов'ю робити для наших наповнених залів. Актори зі сцени хочуть бачити багато зацікавлених очей і відчувати биття сердець.
Наші коломияни, наші гості, українці з усієї України, ходіть в найдавніший театр Галичини. Бо тут ми не є великий театр, у нас панує інша аура. У нас панує сімейна аура, бо ми маленький театр. Але ми здивуємо вас так, що не здивує вас великий театр.
двадцять дев'ятого березня Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує глядачів. Виступатимуть Юлія та Юрій Михайлюки, а ще вокаліст, студент Національної музичної академії Василь Михайлюк. Акомпонуватиме Ірина Зінець. Квитки вже доступні у касі філармонії двадцять дев'ятого березня, початок о дев'ятнадцятій.
Понад сто сімдесят дітей та підлітків з кількох міст взяли участь у змаганнях з плавання. Їх уже традиційно проводять у коломийському басейні «Графіт». Організовують спортивний захід для того, щоб мотивувати дітей, а ще щоб допомогти нашим захисникам.
Евелінка займається плаванням уже майже вісім років. Дівчинка розповідає, це їй дуже подобається, тому й приїхала в Коломию зі Снятина, щоб взяти участь у змаганнях.
Мені дуже подобається басейн тим, що там можна навчитись гарно плавати і досягати своїх мети. А плаваю я вже десь, ну, може, вісім років.
Катерина навчає дітей плаванню, каже, це потрібно для їхньої безпеки і для здоров'я, тому завжди радо везе своїх вихованців на такі заходи.
Є і групи здоров'я, і навчально-тренувальний процес, а також є навіть дітки, які переміщені особи також займаються, є дітки з вадами, які також час від часу приходять, є майстри спорту, кандидати в майстри спорту.
Такі змагання щоквартально проводять у графіті, щоб мотивувати дітей займатися плаванням, розповідає керівник басейну Ігор Данилюк. Цей заклад, як і його ще називають «фабрика здоров'я», і справді унікальний. Це двадцятип'ятиметровий басейн, де мають змогу навчитися плавати та професійно займатися цим видом спорту і діти, і дорослі. Тут є індивідуальні та групові заняття, аквафітнес та навіть аквагімнастика для вагітних жінок.
В першу чергу ці змагання – це про дітей. Це розвиток їх морально-вольових якостей, це мотивація та ж сама. Тобто дітям завжди потрібно робити ось цю якусь розрядку. Тільки на змаганнях от проявляється, хто скільки часу приділяв, хто скільки старався. До цих змагань, як і до всіх, ми підходимо з такою унікальністю, тобто ми завжди індивідуально виготовляємо медалі. Цього разу ми виготовили медалі у вигляді писанки, це символічно для міста Коломиї. Тобто всі учасники отримують медалі за участь, а також уже далі по місцям перше, друге та третє місце.
Наймолодшому учаснику змагань чотири роки, найстаршому сімнадцять. Приїхали хлопці та дівчата зі Снятина, Чернівців, Калуша і Коломиї. Наші діти, вихованці басейну «Графіт», вибороли вісім золотих, дев'ять срібних та сім бронзових медалей. А ще колектив «Графіту» із перших днів війни допомагає нашим захисникам. І ось зараз відкрили збір на дрони.
За ініціативи нашої команди, тобто нашого персоналу, ми відкрили збір на два еф пі ві дрона для десятої гірсько-штурмової бригади роти безпілотників. Дрони, так називаємо бомбери. Хотілося б закликати всіх небайдужих долучитися до нашого збору. Всі реквізити у нас є на наших офіційних сторінках в соцмережах.
Щоправда, для захисників попрямує не два, а три дрони. Один із них вирішив придбати Ігор Данилюк. Говорити особливо про це не хоче. Каже, просто треба тихо робити усе можливе, щоб допомагати українським військовим.
І це все, що встигаємо розповісти вам сьогодні. Дякуємо вам за увагу. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram канали. До побачення.